Горів світанок вибухом ракети. Збирали люди зранене життя. Одні дивилися це все по інтернету, а інші рятували майбуття. Одні холоднокровно вбивали, ворожі очі засліпила кров, а інші прямо з пекла рятували чиєсь майбутнє і чиюсь любов. Одні безжально кнопки натискали, спускали смерті ненаситних псів, а інші з неба помочі чекали, і кожен жити, попри все, хотів. Одні встеляли трупами дорогу за право царювати на кістках, а інші все чекали допомоги і йшли у бій, долаючи свій страх. Одні брехливу велич одягали, аби під нею приховати гниль, а інші власним тілом закривали свою свободу і душевний біль. Ось так добро і зло у вічній битві, на згарищі життя і почуттів. Та попри все лишається молитва, і хочеться до болю мирних днів.